Ти не виходить.
<laughs> Що? Збираємось до школи. А я вже з самого ранку риюся в аптечці, бо тому що Златі недобре, вона сьогодні не йде до школи. <coughs> Шукаю лісобакт, горло болить, кашель почався, нудить. Чому нудить? Зараз такий вірус ходить, що? Тут вже нічого нема. Коротше, зараз прийдеться їхати, я зараз Арсена відвезу і поїду в аптеку. <laughs> Побіг аж. Забігла я, значить, в Епіцентр, щоб подивитися на килим. Дорогий не буду брати, бо тому що діти вдома, знаєте, порозливають чи ще щось. І вибираю. Не знаю, яке вибрати. Думаю. Відправила мамі, відправила Андрієві, щоб хтось щось порадив, знаєте. Білий теж не хочу, тому що, ну, блін, з дітьми білий, з трьома дітьми. <laughs> Якийсь би сірий, якийсь би сірий з нотками чорними, отакими щось таке подібне, знаєте. Так. Забігала в магазин, взяла яйця, тон, печиво. І польський паштет, він дуже смачний. Потім цибуля, йогурт, сметана, помідори і друга, персики. І тут все морква. На ковбасу, куряче і все. Ще ватрушки купила. А та потрібно, що ти пішла в магазин, купила майонез, я забула його купити. М? Маєш сили? Взагалі?
Не хочу навіть це. Я піду, може. Може, я можу піти.
М-м. Що ви робите?
Ми ділимо, бо Арсен з'їв тоді дві пачки в няні, а я одну, і я тепер забула ділити. Треба поділити зараз кожному, бо він, я знаю, зараз всі з'їсть, а я хочу ще до школи собі взяти M&M's.
Тобі не можна?
А чого у мене чотири?
Ну, але я собі залишу, щоб собі потім до школи взяти.
Чого у мене два, а тебе чотири?
Слухайте, таку смакоту роблю в горщиках. Навіть не знаю, як то правильно називається. Дивіться, що робить. Не лізь туди. Ти маєш печиво. Під низом у нас картопля, наверх даю кабачок і зараз буду різати філе. Буду поступово вам показувати. О, стрибай, стрибай!
Давай, стрибай!
Стрибай, як сестричка. Молодець! Йой, застидалася, аж очі закрила.
Давай.
Молодець! Клас! То, Даяна, це твоя навичка нова, через яку ти не спиш вже 2 тижні по ночам?
А що ти?
Просинається по 20 разів за ніч. Так, додала філе куряче. От. І
Ой, як це смачно виглядає.
посмажила цибулю і моркву. Так, друзі, посолили, поперчили і додаємо майонез.
А потім наверх воду і в духовку. Так, вони у нас майже вже готові. І наверх потрібно дати, якось колір помінявся, сир. Я його не буду терти, просто там маленькими такими шматочками і все. Яка краса виходить. Це потрібно все перемішати. От як я перемішала Златусі. Ще би сюди гриби додати, але в мене грибів не було. Я одного разу пробувала на сметані робити, там або на йогурті білому, то воно не було смачно, з майонезом смачніше. <gasps> Не кусайся! Ні! Отут попши. Це на Андрія. Ми купили покривало в вітальню, купили ковдру Арсенкові і килим в вітальню. Ти як цигани, цигани. На Галицьку можна більше купити, ніж на Краківську. На Краківську взагалі нічого немає. Даянка, брики, скоки, скоки, скоки. Брики, скоки, скоки, скоки. Навіть ці від нас. А, так коротше. Чесно вам говорю. І інколи думаю, чим я думала, коли ми брали навіть ніяк. Коли ми брали два поверхи. Задихалася, розумієте? Я бігаю туди-назад. Пішла на низ, згадала, що зарядне, давай наверх. І так по кругу.
Привіт.
А сумка внизу. Це, друзі, картина домальована. Дивіться, як ідеально вписалося. Не вистачало нам килима для затишку, знаєте. Хочу зробити слойки. Ой, чекайте. Так, видніше видно. Такий, звичайно, колір. Картопля, то начинка картопля, гриби печериці, посмажила цибулю, моркву і що там ще йде? Баклажани. Тісто в мене є. Зараз щось забацаю, друзі. От що в мене вийшло. Вже пробувала, дуже смачно. І тут ще є на бритванці.
А що то вона зробила собою?
Маску для обличчя.
Та я тобі їсти дам! Диви, як шурує.
Забігла в Сінсей, взяла Даянці таку кофточку, вона більш деяк нарядна, а друга така стіч. Ценкові це був такий набір, взяла три кофточки, така синя, темно-сіра і світло-сіра, щоб під спортивне вдягати до школи. Така простенька і легесенька. Златусі взяла 7 пар носків. Такі різні кольорові. Хотіла якісь темніші, але там кольору не було. Даянка, ти робиш ням-ням?
Ням-ням? Ти так ще...
А так смачно їсть?
Прямо як наша злата курку.
Угу.
Ням-ням. Ням-ням.
Скажи привіт.
Привет.
Ми їздили, воду набрали. І взяла Даяні суміш з
Ти так і кажи, давай. Ко-ко-ко-ко.
Кукурудзя. Та чекайте, ти мене збив.
Чо я зразу? Чо? Зразу я тебе збив. Ти ліпше би почала гречана, а то ку-ку-ку.
Гречана, кукурудзяна і рисова. Як я тобі?
Але ти розказуй далі. І плюс ми замовили що?
Що? А.
Палету.
Яку палету?
<laughs> Палету? Ти ж казала, що ти забереш повністю все, що є.
<laughs> Та бо я по одній купляла і тут просто вже набридло. Ходити по одній. Я зразу взяла 3 штуки на.
Треба було взагалі 5, там ж 5 смаків є. Там є якась рисова ще.
Ще вівсяна і ще є 3 в одному. Рисова, кукурудзяна і той.
Ну.
Вона ж таку їла. Взяла таку рисову. А, рисову вона їла в тому, 3 в одному.
То не смішно.
Буду стригти. Божуйкою кидалася і взяв мені в чоло причепив, я йому на волосся.
<laughs> Ти адекватна?
Так і худий.
Як там виходить? Що то таке?
От поясніть мені, будь ласка, що я маю з нею зробити? Взяла мені жуйку, приклеїла до волосся.
А ти що мені приклеїв до лоба?
То до лоба! Давай своє волосся.
Але класні у нас відносини.
Будеш стригтися.
Та ні, я не буду.
Та що ти просто? Я того маю <laughs> вистригти чи що? Так акуратно.
Тато, що це таке?
Мама взяла мені жуйку, приклеїла до волосся.
Це в тебе дира.
Я!
Дай сюди.
Покажи, тато!
Та все вже.
Покажи, тата!
Покажи.
Тата! Покажи.
Жмут волосся, просто взяв і.
Все, діти вже пішли спати, я їм вже все підготувала. <clears throat> Склала Арсенові портфель. Ну, Златуся сама собі складає. Вони там пішли трошки погуляти. Так багато задають домашнього завдання, вони змучуються. Даянка спить. Та й все. І на тому я, напевно, буду завершувати свій влог. Я ще помила підлогу, ми з Андрієм там попилісосили, поприбирали, вдома чистота і порядок. Тож так-то. Добре, друзі, побачимось скоро і усім па-па.